Загальноукраїнський круглий стіл національної єдності на виконання дорожньої карти виходу з кризи, запропонованої Україні ОБСЄ, у Верховній Раді зустрілись політики, державні й громадські діячі, представники різних регіонів України і висловили своє бачення виходу з кризи. Центральна влада в Києві намагається надіслати сигнал регіональним елітам, що в новій Україні готові дослухатися до всіх.
За одним столом політичні суперники, колишні президенти і духовні отці. Мета єдина – знайти шлях об'єднати країну. Очільники держави кажуть, Київ готовий дослухатись до всіх, проте не хоче діалогу в умовах збройного шантажу.
Нам зараз говорять, Донбас не хочуть почути. Ми хочемо почути. Але щоб чути людей, не треба стріляти, не треба грабувати, не треба захоплювати будівлі. Ми відкриті до діалогу.
Представники партії регіонів продовжують повторювати, це Київ має припинити антитерористичну операцію, адже тих, хто на Сході взявся за зброю, підтримує частина населення.
Остановить военные действия. Александр Валентинович, и вчера, вы знаете, осудили министра внутренних дел в Венгрии за 56-й год, за то, что были там люди уничтожены мирные. История таких вещей не прощает. Мы часто говорим закон об амнистиях, а люди, которые там сидят, они говорят, мы не считаем себя виновными, поэтому нас не надо амнистировать. Мы не преступники.
Представники влади на це кажуть, є і інший схід. Залякані розгулом криміналу люди просять владу про захист.
Коли я був в Слов'янську на блокпосту, зустрівся з сім'єю, яка їхала з Слов'янська до Харкова. Вони сказали декілька ключових речей. Ми не хочемо, щоб було, як було раніше. Ми хочемо, щоб не було корупції. Ми хочемо, щоб ви нам сказали, як ми отримаємо якісну освіту, де ми зможемо працювати, і щоб не було страшно виходити на вулиці.
Не можна робити вигляд, що події на Сході спричинені виключно внутрішніми проблемами в Україні. На Сході діє агресор, і цей агресор – Росія, прямо заявив предстоятель Української православної церкви Філарет. І якщо Україну силою примушують до діалогу з агресором, то такий діалог не потрібний, сказав патріарх.
На півночі стоять російські війська і російські танки. Про який діалог ми будемо говорити? Значить, такий діалог, який буде вигідний агресору, ми на такий діалог не згідні. Не треба забувати гімн, який ми співаємо кожного дня. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу.
І ми повинні покласти душу і тіло за нашу свободу.
Патріарх Філарет також підняв тему міжнародних гарантій цілісності України. Його підтримала Юлія Тимошенко. За її словами, відповідальність за війну в Україні несе персонально Володимир Путін, тому наївно думати, що Україна врятує себе сама.
Перша частина – це безпосередньо зупинити агресію Росії. Як ми можемо це зробити? Я думаю, є виключно один шлях. Це потужна, дієва політика ключових лідерів світу для зупинки цієї агресії. Іншого варіанту не існує. Не треба себе вводити в оману і казати, що ми можемо в двохсторонніх переговорах з Володимиром Путіним вирішити це питання і зупинити цю агресію.
Мешканці Донбасу у переважній більшості за єдину Україну, але київську владу справді не люблять, поділився спостереженням керівник Донецької обладміністрації Сергій Тарута. Людей обробляє російська пропаганда, і вони заплутались настільки, що голосують самі, не розуміючи за що.
Люди идут голосовать, то, что сказал Александр Алексеевич, против сегодняшней власти. И здесь очень сильное идет, действительно, я бы грубо сказал, зомбирование внешними факторами, внешним телевидением. И вот моя просьба именно ко всем западным нашим партнерам все-таки призвать российские средства массовой информации быть толерантными и максимально объективными. Мы знаем, что они Киселева.
Керівник Донеччини вважає, що парламент дарма відмовився від ідеї референдуму про децентралізацію влади і статус російської мови.
Я думаю, что мы
Наступний круглий стіл вирішили провести на Донбасі. Щоправда, пошук співрозмовників з того боку Сергій Тарута і сам називає проблемою, адже у сепаратистів надто часто змінюються і вимоги, і лідери. Марія Васильєва, Андрій Хлус, ТСН 1+1.